Всім привіт! І в цьому відео я б хотіла вам розповісти, як я створювала мальопис, який є моєю дипломною роботою, яку на момент запису цього відео я лише тільки маю захистити 15 червня. Кажучи коротко про концепцію моєї роботи, це був мальопис як адаптація новели Коцюбинського «Інтермеццо». Тобто сюжет я не писала, і я вирішила його не придумувати самостійно через те, що час дуже обмежений. У нас цей семестр був дуже дикий і є дуже диким, але більша частина його вже пройшла, і сесія майже закінчилась. Але ми мали захистити і практику, і курсову, і диплом, і все це за одну сесію, це занадто. Тому я обрала, що не навантажувати себе занадто, і нехай це буде вже просто адаптація відомого твору. Як взагалі виникла ідея малювати саме мальопис як дипломну роботу? Тому що я, чесно, вважаю до сих пір, що це дуже дивна тема, <laughs> яку можна обрати, враховуючи, хто сидить на кафедрі. Да-да. Вже під кінець третього курсу, мабуть, кожен хоч трохи задумується, що ж він буде робити на четвертому, як свою дипломну роботу. Ну, у мене теж було ідей дуже багато, але ніякої конкретики. Але моя тодішня викладачка з живопису, після того, як я намалювала їй декілька робіт на конкурс, таки запропонувала мені робити з нею диплом у комп'ютерній графіці. До цього моменту я вже робила декілька своїх мальописів, там пара була це просто доджі, а інші це авторські роботи з осами. Загалом я не можу сказати, що в мене якийсь дичайший experience в цій сфері, але я вирішила, що це буде їбейша, просто бомбічна ідея, якщо я зроблю мальопис як свою дипломну роботу. З причини номер один, у мене буде мотивація доробити хоча б якийсь свій комікс до кінця, ну і, в принципі, у мене буде редактор, який допоможе зробити мені роботу більш-менш якісною. Ну, тепер ми можемо переміститися до того часу, коли я вже захистила свою тему, і, в принципі, мені дозволили робити мальопис без всяких дойобів зайвих. З чого я взагалі почала? Я перше, що зробила, це придумала персонажів, одного головного героя, який виглядав у мене максимально як задрипаний, самий обичний, звичайний, нічим не виділяючийся офісний работник. Да, ось такий він. Ну і загалом інших персонажів там особливо та й немає, хіба що ті три вівчарки білі. Що було складне, так це розбити весь цей твір на розкадровку, яка поміститься у більш-менш не дуже великий формат по сторінкам. Того, що мені треба було зробити ваншот, і ваншот зробити такий, щоб я встигла його закінчити до випуску, а не робила його ще потім непонятно скільки. Спочатку у мене планувалося зробити сторінок 15, потім 30, ну і врешті-решт я все-таки зупинилася на 20 і таки розбила сюжет на 20 сторінок. Звісно, довелося багато чого вирізати, довелося скоротити дуже сильно все, але загалом я можу зараз сказати, що в принципі вийшло більш-менш гармонійно.
Ну і готуючись до дебільних питань на захисті диплому, я вже підготувала відповідь на питання, чого ж я обрала саме твір «Інтермеццо», чого саме він. Відповідь дуже проста, того що цей твір дуже короткий, це єдиний твір, який я пам'ятаю з української літератури, що я вчила в школі. Ну і мені просто дуже подобається його вайб, такий абстрактний, імпресіоністичний, і можна умістити туди абсолютно будь-які образи і прив'язати це до твору, і ніхто особливо та й не доїбеться. Інша причина була це те, що весь твір фокусується на емоційних переживаннях головного героя, а це моя найулюбленіша тема. Я дуже люблю малювати емоції персонажам, люблю передавати якісь емоційні стани кольорами, композицією чи просто малювати вирази обличчя, то я перечитала твір і я зрозуміла, що ну, це воно, мені треба це саме зробити. Після того, як я завершила розробку першої частини розкадровки, я розбила її на дві частини. Перша – це на 10 сторінок, і друга вже від 10 до 20 сторінки. Я почала промальовувати по одній сторінці, і це був дуже довгий процес. Я почала це робити десь у січні місяці, і 10 сторінок я закінчила десь у березні місяці. Інші сторінки потім я зупинила робити через те, що на мене навалилось багато роботи, курсова, плюс почалось навчання, тому більшу частину я таки зробила зимою. Ще одна проблема, з якою я стикнулася під час промальовки, це те, що у мене кожен раз головний герой виглядав по-різному. І да, мені скажуть, візьми референс, створи йому один референс, дивися, перемальовуй, так, але у нього обличчя кожен раз в різному ракурсі, і в різному ракурсі намалювати його абсолютно однаково, ну, це важке завдання. І у мене це не завжди виходило, ну, в принципі, він там один, ні з ким його таки не спутаєш, так що, може, ще й проканає. Взагалі, під час промальовки всіх сторінок мене задолбало просто малювати дві речі. Це траву в полі і це собак. Собак я вже просто ніколи нахуй малювати не буду. Це такий кошмар. Ну, що, до речі, цікаво, малювання фонів якихось складних, там пейзажі, хати, якісь кімнати, проблемою для мене не стало. Через те, що у нас кожне літо був пленер, де ми мали намалювати 120 якихось етюдиків, оточення, там могло бути що завгодно, мог бути пейзаж, мог бути інтер'єр, тому, в принципі, я звикла до таких задач. Але да, щоб полегшити роботу і загалом зробити її менш затратною по часу, я використовувала деякі 3D-моделі для певних меблів, які я просто зайобувалась би від руки малювати, наприклад, шафу з книжками чи з полицями. Ну, вибачте, блядь, нема у мене стільки часу, щоб від руки це промальовувати, да.
Ну і, до речі, про 3D-моделі. Як я вже почала, то я вже і закінчу. Дуже важливо в користуванні 3D-моделями правильно це зробити і не переборщити. 3D-модель вам може послугувати якби основою, скелетом для вашого майбутнього зображення. Не обов'язково і навіть не треба її точно обводити, того що дуже часто в 3D-моделях, якщо ви їх використовуєте для, наприклад, малювання пози, там, ну, анатомія поламана, скоріш за все. Тим паче, якщо ви використовуєте якісь стандартні 3D-моделі в кліп-студії. Ви маєте використати це як скелет, подивитися, яка там перспектива. І то, перспектива там теж не завжди правильна, вам треба ще самим це додумати. Ви просто зверху на цей скелет надягаєте вашого персонажа. Тобто ви просто малюєте зверху на ньому вже самі від руки, основуючись на якусь базу. Це буде виглядати набагато краще, ніж ви просто обведете модель. Ну і малюючи цей мальопис, я зрозуміла одне, що найцікавіша частина починається і закінчується на створенні розкадровки. Все інше, оце все промальовка сторінок, це суто технічна робота, яка дуже монотонна і дуже важко її висидіти, особливо якщо це ваша просто творча робота, а не як моя дипломна, яку в мене, ну, обов'язково треба зробити. Немає варіанту, що я просто перехочу. Ну і, звісно, моїм бажанням було створити якісну роботу. Я витратила на неї десь півроку. Я постійно консультувалася зі своєю викладачкою, яка теж займається графікою, і це її профіль. Я взагалі вважаю, що сфера українських мальописів заслужила на краще. Через те, що у нас взагалі в країні, ну, якось до цього мистецтва відносяться дуже скептично. Я писала свою записку до диплому, там 55 сторінок, я розумію, там ще з додатками, але там 30 точно є чистих текстом. Я дослідила цю тему і, ну, мені стало трохи сумно через усвідомлення того, що так, це дійсно сфера, і вона наче розвивається, але в той самий час розвивається вона дуже складно і дуже повільно, через те, що люди у нас буквально не готові до цього формату. Комікси продаються, ну, дуже погано, вони не виставляються в якихось великих площадках, наприклад, в тому самому АТБ чи Сільпо. Вони б там купувалися, якби вони там хотіли їх виставляти, але вони це не роблять. Багато можна говорити про проблеми індустрії коміксів, але я не у видавництві, я не маю свого власного видавництва, то я точно не зможу вам це описати. Я просто дослідила декілька статей і загалом прочитала все, що мала в інтернеті, щоб написати свою записку до диплому на 55 сторінок, да. Моя основна головна посил, не знаю, думка цього відео про те, що якщо у вас є в планах намалювати свій мальопис, або ви тільки хочете, або ви вже його малюєте, або ви вже малювали, чи якось закинули його, розчарувалися, чи бо не знайшли фідбеку, чи ви просто втомилися.
Я хочу сказати, що, ну, по-перше, ті, хто тільки починають, не бійтеся. Саме головне і саме велика проблема у створенні мальопису — це те, що ви боїтеся. Боїтеся зробити не так, боїтеся намалювати не настільки якісно, як професійні художники, не знаєте, в якому стилі, чи просто у вас оцей страх перед порожнім холстом. Ну, просто не бійтесь. Уявіть, що цю роботу ніхто не побачить, тільки ви. І от тільки для своєї душі, тільки для себе ви її і робите. Але я все ще наголошую, що робота має бути не на від'їбись. <laughs> Тому що у нас наша індустрія мальописів і так страждає, блядь, від цього відношення, що ми дебіли, що у нас все погане, що у нас взагалі не варте уваги. Ну і підсумовуючи весь цей рандомний спіч за це все відео, що я хочу сказати? Мальопис я свій намалювала. Зараз я відправила його своїй викладачці, вона мені поки що правки якісь не прислала, хоча до цього ще правок було мільйон, але я вже, типу, збираюсь віддати його у друк. 15 числа, 15 червня буду його захищати, в мене, блядь, будуть стріляти, я, блядь, і біг, і падав, і в говні лежала, блядь. Да, ну, не знаю, бажайте удачі, чи, не знаю, перехрестіть мене, свічку за мене у церкву поставте. Я, конечно, постараюсь дуже жорстко, блядь, його захистити, але я думаю, все буде добре. Всім щасти, всім папа жорстко.